Привіт! Сьогодні поговоримо про коментування. Для тих з вас, хто вперше на каналі, на цьому каналі ми говоримо про бі ту бі продажі, про розвиток особистого бренду, корпоративного бренду у LinkedIn через контент. І не дивлячись на те, що контент лежить в основі всього, про що ми тут говоримо, всієї нашої діяльності, як ми продаємо, цієї методології Demand Generation, social selling, контент всередині, да. Але є проблема, якщо ти просто пишеш дописи, може ви вже це відчули на собі, ти просто пишеш дописи, то їх ніхто і не побачить. Може таке бути, що ти пишеш дописи, твоя цільова аудиторія їх не коментує, ти починаєш задаватися питанням, а чому так? Чому е, мене там в кращому випадку мої друзі, які колись давно мене і коментували, і, і лайкали, тільки вони і продовжують мене коментувати і лайкати. Тут справа в тому, що е, LinkedIn хоче, щоб ми взаємодіяли один з одним, і тоді він їм буде просувати е, ваш контент тим, з ким ви взаємодіяли, хто з вами взаємодіяв. А як заставити людину з вами взаємодіяти? Якщо ви почнете їм наярювати в лічку «Привіт! Як діла?» Ну, це не дуже спрацює, тому що люди одразу починають думати: ой, що ти від мене хочеш, зараз давай вже ближче до діла, що ти там мені хочеш напарювати. Ну, вже люди, в них алергія на цей булшіт, вони відчувають це, знаєш, цю наіграну дружбу за вірсту відчувають. Тому це не працює. А що працює? Коментування. І от е, комент дозволяє нам, дає такий інструмент повзаємодіяти з кимось, щоб вони відповіли взаємності. Наприклад, ми пишемо допис під їх допис, комент під їх дописом, вони нам на нього відповідають, і тоді алгоритм буде нас просувати для них сильніше в їх стрічці, коли ви будете писати допис. Поняли? Щоб ваш допис побачила е, ваша цільова аудиторія, треба, щоб вони з вами або е, лайкали ваші дописи до цього, але вони цього не зроблять, бо вони не побачать, да, скоріше за все, якщо якісь їх друзі не лайкнуть, або якщо ви не попереписувалися в особистих повідомленнях, то який ще вихід? Ну, звернути на себе увагу, піти і прокоментувати їх допис. Тобто комент на сторінці іншої людини – це як легальний допис на сторінці іншої людини. Ви можете таким чином звернути на себе увагу. Тому, коли ви от починаєте свій шлях в LinkedIn по розвитку особистого бренду, ви хочете набувати лайчиків і робити, врешті-решт, можливо, продажі. Не всі хочуть робити продажі, тому я про лайчики згадую, знаєте, а то іноді люди кажуть, типу, та що там з лайчиками, мені продажі треба. І це правда. Продажі можуть бути без лайчиків, і таке буває. Але для тих з вас, хто хоче і те, і інше, або щось одне, для всіх все одно я кажу, що коменти – це просто необхідна штука, яку ви, потрі... ви маєте писати. Значить, перше, комент – це простий спосіб звернути на себе увагу на сторінці іншої людини. Що там в мене, які в мене ще є тези?
Е, угу. О, значить, коли ви пишете комент, так, людина що бачить? Вона бачить, типу, от є е, і, і допис чийсь, знизу комент, є, типу, сам текст комента, є ваша фоточка мініатюрна, є ваше ім'я, і під вашим ім'ям також є ваш хедер, оцей текст, який ви заповнюєте в себе в профілі, де написано, чим ви займаєтеся. І це, типу, мікрорекламка. Звісно, ви не будете в самому коменті людині, там, там людина виставила, от наш тімбілдинг, ми там з'їздили, ви там кажете, ой, які ви гарні на, на своєму тімбілдингу, або е, це якийсь експертний допис, і ви е, додаєте свою думку. Все одно ви не будете там продажі робити, це відштовхує, це проти правил Demand Generation. Ви хочете побудувати відносини, ви хочете, щоб на, на вас звернули увагу. Людина дивиться ваш комент, читає, думає, о, мені приємно, приємно, що мене відзначили, що я прочитав. А хто це? І він бачить, він чи вона бачить, що там написано у вас в хедері, чим ви займаєтеся. А вони ж, скоріше за все, ця людина цільова, ви їм пишете, бо вони цільові. І вони такі, типу, окей, буду знати. От тому треба повертатися і коментувати цих людей. Вони побачать те, що ви хочете, щоб вони побачили і дізналися про вас, чим ви займаєтеся. От, це друга причина, чому комент – це недооцінений е, інструмент. Ідемо далі. А, угу. Про особисті повідомлення я вже сказав. Е, у C-level в особистих повідомленнях є просто такі мільйони тисяч повідомлень. Вони їх просто навіть не відкривають, знаєте. Е, і не дуже приємно, мені, наприклад, не дуже приємно, коли до мене якісь підлабузники приходять і в особистих мені пишуть, типу, там, наприклад, якось хочуть привернути увагу там, і кажуть, типу, Алекс, там, я читав твій допис, що ти там щось написав в цьому дописі, я з цього приводу маю думку. <laughs> Ну, якщо маєш думку з цього приводу, то чого в коменті не написав? Іди в коменті напиши. Частіше за все, такі люди навіть і не читали ніякі дописи. Да, типу, і це палівно. А коли ти контриб'ютиш, ти щось написав, а хтось відреагував, це приємніше, це справляє враження, наче ти комусь потрібен. Тому комент – це добре. Це була третя причина, бо комент видніший, ніж особисте повідомлення. Ви можете думати, ну як це так, як видніший? Типу, а отак от, у C-level дуже заспамлений інбокс. З, з, з тої хвилини, як ви йому написали це повідомлення, до моменту, коли він відкриє, там зверху ще п'ятдесят навалиться. От. Хто має C-level там позицію, той знає, що з інбоксом відбувається. Ідемо далі. Um, про дописи, про алгоритм, що вони автоматично не виходять в стрічці, я теж сказав. І про те, що це ненав'язливий простий спосіб нагадати про себе, теж сказав. Так. Угу.
Так, коли ви пишете коменти навіть не цільовій аудиторії, то люди прийдуть і відкоментують вас, щоб віддячити вам за енгейджмент, і це також дасть вам social proof. О, це великий пункт такий про нецільову аудиторію. Це варто згадати. Значить, поки я вам тут продавав ідею того, що треба активно коментувати, ви, можливо, вже стикнулися з такою проблемою, що безпосередньо цільова аудиторія рідко пише вообще якісь дописи, на яких можна відкоментувати. Або якщо пишуть дописи, то ці дописи звучать зазвичай "Started a new position of director of blah-blah-blah". Да? Типу, або там, ну ви поняли, щось таке, на що ж придумати комент не підлабузницький дуже важко. Тобто вони сильно не розкривають свою особистість в своїх дописах. А вам треба, щоб вони за вами слідкували, щоб вони вас якось побачили. Для цього е, я, наприклад, в своїх е, е, ефортах, не знаю, як це сказати по In my efforts, <laughs> я ділю аудиторію на п'ятдесят на п'ятдесят, на тих, хто безпосередньо цільова аудиторія, так? І інша половина — це ті, хто переслідують мою цільову аудиторію. Тобто ті, кого моя цільова аудиторія, можливо, читає, кого вона поважає, з ким вони взаємодіють. Да? Наприклад, є якийсь keynote speaker, якого я бачив, що мої цільові а, пролайкали. Ого, якщо вони на цю людину реагують, мені варто теж на цю людину реагувати і теж енгейджитися з її дописами. Тоді ті, на кого я націлений, хто не пише дописів, побачить це і звернуть на мене увагу там. А також, коли ця людина, за ким вони слідкують, відреагує на мої дописи через те, що я їх коментував, у стрічці моїх цільових мій допис теж почне з'являтися. Тобто, поняли? Якщо ваша цільова аудиторія не пише дописів і нічого не робить, можна зайти через інших людей. Це може бути хтось, за ким вони слідкують, хтось з їх нетворку, хтось з їх співробітників або хтось, е, м, з ким вони там законекчені. Да? Тобто ділю, діл, можна ділити аудиторію на дві частини: цільових і околоцільових, або взагалі не цільових. Наприклад, ми, ви пишете для того, щоб е, стати своїм серед якихось американців, наприклад, так? І м, американських підприємців з такої-то галузі. А ви з України. Я думаю, тут є три рівня доступу. Спочатку треба, щоб тебе впустили в своє серце просто американці. Тому коментувати якихось американців, які з більшою вірогідністю, ніж ваша цільова аудиторія, прийдуть і вам відповідять взаємністю, це хороший початок.
Другий рівень доступу — це коли люди з Америки із цільової індустрії почнуть вас впускати в своє серце. Е, Під цим я маю на увазі, що вони на вас реагують, на ваші дописи, вас коментують, відповідають на ваші коменти, коли ви пишете їм коменти. І третій рівень доступу, самий бажаний, ну, до якого ви прагнете, до якого ви йдете, це той, де е, ці безпосередньо потенційні клієнти з Америки, з потрібної індустрії, саме клієнти з вами взаємодіють. Е, це <laughs> рідко таке буває, тому що клієнти, ми вже говорили про це багато в різних відосах, вони не взаємодіють з контентом тих, в кого купляють, частіше за все, якщо ще не були клієнтами у вас. Тому це теж нормальна ця історія. Далі, значить, можливо, я щось забув. Чому коменти це добре? М, Ага. Комент також підвищує S S I. Ви всі чули про Social Selling Index. Е, В LinkedIn це такий е, інструмент, не, не, не інструмент, метрика, да? Social Selling та це інструмент, але Social Selling Index в LinkedIn це метрика. Ви можете загуглити Social Selling Index, написати My Social Selling Index, і у вас вам Google вас відведе на сторінку в LinkedIn, де ти клікаєш і можеш подивитися свій Social Selling Index. А він там у людей там від сорока до шістдесяти. Що це по факту значить? Це значить, е, наскільки ви енгейджитеся. І оце коментування, е, Social Selling Index складається з усього, да? Із лайчиків, із е, ваших там переписок. Але саме такий от е, доступний е, спосіб, над яким ви маєте найбільше контролю, це коментування. І от воно теж, теж на цей Social Selling Index впливає. А Social Selling Index також, в свою чергу, впливає на видачу вашого профілю там в пошуку LinkedIn е, чи в ранжуванні е, вашого повідомлення в особистих, коли ви комусь пишете. Вот. Оці всі речі, да, вони контролюються коментуваннями. Так що LinkedIn хоче, щоб ми щиро спілкувалися з іншими людьми, тому е, коменти в стилі «та і не в LinkedIn діло». Люди по-людськи просто не хочуть відповідати на коменти, які явно ей ай-ні, типу. Тому навіть мені, мене не питайте про ей ай-тулзовані. Забудьте, шорткатів не буде. Окей? Хвати. Хвати. Типу, це дуже палівно, коли, типу, відповідає машина, а не людина. Ще й, ти, тут, знаєте, дай Боже, щоб людина навчилася писати як людина, а не як машина. Ми ж з вами, якби, українці, люди такі, що нам оці мистецтво смолтоків, воно нам не дуже природнє. Цьому теж треба вчитися. І я вчився, мені дуже важко. Я коли коментую допис, в мене перша думка, типу, Яка, яке мені діло? <laughs> Типу, ну частіше за все, до твоєї промоушена чи щось. Я такий: "Окей, be polite, be, be sincere". Що ж я можу йому sincerely сказати на цю тему? І мені дуже важко, тому, типу, і вам теж буде важко, я це розумію. Але не скатуйтеся, будь ласочка, до коментів в стилі, типу, "Way to go! Nice one! Awesome! Amazing! Fantastic! Congratulations! Congrats!" <laughs> І смайлик, типу, ну, you can do better than that. <laughs> Вот. Так що, коротше, як писати коменти? О, як писати коменти, думаю, це тяне на відос. Да. Зробимо про це відос. Сьогодні була в мене мета тільки вам донести думку про те, що ви не можете не робити коменти. Іноді клієнти приходять до нас і кажуть: е, нам, будь ласка, дописи. Ми чули, що дописи треба писати, ми будемо писати дописи". І нам доводиться їм пояснювати. Ніхто їх не побачить. Дописи без коментів, деньги на ветер. Так що <laughs> отак от. Ого, тягне на заголовок, можливо, так і назву відос. Прикол, да. В общем, дякую. Е, Сподіваюсь, вам було корисно. Е, Щастя, здоров'я, гарного дня.